«Міськсвітло» – комунальне підприємство, яке дбає про благоустрій та зовнішнє освітлення вулиць, скверів, площ міста та громади. Підприємство стрімко розвивається завдяки злагодженій роботі команди професіоналів та технічному переоснащенню. Нині тут сучасна техніка та автотранспорт. Переваги роботи на підприємстві – конкурентна заробітна плата від двадцяти чотирьох тисяч гривень, офіційне працевлаштування та повний соціальний пакет, можливість навчання та кар'єрного зростання, бронювання для військовозобов'язаних. Станьте частиною команди ка пе «Міськсвітло». Підприємство запрошує на роботу головного бухгалтера, завідуючого складом, інспектора з повітряних ліній та водія крана. Більше про актуальні вакансії на підприємстві розкажуть фахівці обласної служби зайнятості. Телефонуйте за номерами нуль вісімсот шістсот п'ятсот тридцять вісім або нуль три сімдесят два дев'ятсот п'ятдесят двісті одинадцять.